Друзі, на огляді у нас варіанти редукторних стартерів на дванадцять вольт три і два кіловата та дванадцять вольт два і сім кіловата. Це у нас іде виробник Словакія, е, фірма ес ел Start. Е, дуже крута якість. Це у нас іде каталожний номер на стартері сто десять десять сто вісім. Стартер у нас дванадцять вольт три і два кіловата. Також на кожному із стартерів є свій серійний номер, е, бендикс стандартний та кріплення до трактора М Т З, е, Т сорок, Т двадцять п'ять і Ю М З під перехідні плити. Е, стандартне кріплення на три отвори і бендикс на десять зубів. Також на стартері ззаду вибито, що це саме на три і два кіловата потужність. По два і сім все те саме. Е, каталожний номер, потужність, серійний номер стартера, е, кріплення бендикс, все те саме. Відрізняються вони між собою тільки потужністю, ну і ціною. Цей варіант у нас дві тисячі вісімсот п'ятдесят, а цей варіант у нас буде три тисячі чотириста гривень. Ось так виглядають. До кожного із стартерів іде у нас, е, катал-, цей техпаспорт, гарантійний талон в комплекті. А, кому буде цікаво, звертайтесь, відправляємо по новій пошті.